Лана реже нема балада. Літній сезон, себто той час, коли спека стає нестерпною та більшість моїх працедавців тануть, як купка блідолицих сніжинок, якими вони є. Мапуючи це, не так уже багато й аніме цього сезону вийшло, що певною мірою навіть чудово. Дай Боже, коли я закінчу цей сезон, у нас буде трохи вільного часу на що ще полаятися. Тож першим у нас іде другий сезон Сходження Героя Щита, та, чесно кажучи, враженим я ним не був, особливо після клинка, що розсікає демонів. Упродовж всього аніме я жодного разу не переживав за героя чи хвилювався, що він провалить своє завдання, то щоразу варто було розпочатися чомусь цікавому та чи інтригуючому, а суськи тобі повертаємо до звичного розкладу. Найвиразнішим прикладом цього було те, коли Рафталію викрали, і вона вся така була вразлива, та раптом їй до руки приклеїли катану, та статус-кво повернувся та сів на диван, розкинувши ноги в усі боки. Ще й блакитноволосого покидька навпіл розрізав, доки сідав. Графоній загалом погіршився, знову ж таки найголовніший мій докір у косооких очах. 3D графоній великої черепахи смерті загалом був досить непоганим, нагадує мені оті дешеві палеодокументалки ранніх 2000-х, що навіть не є чимось поганим, на мою думку. Та найбільше мені тут сподобалася музика. Її було весело слухати від опенінгу до пафосного саксофону. А так, я б ще дуже кортів би озвучити головного лиходія. Мені сподобалися його голос та манери. На цьому і все якось. Не був вражений, та музика норм. А щодо реквієму за рок-зіркою Королем Троянд, то я й путящих слів якось підібрати не можу, настільки я був ним не вражений. Власне, що досі непогане, я й досі погоджуюся з усім, що я казав минулої лайки на нього, та в цьому, власне, й проблема. У мене та сама проблема є щодо приквелів загалом, а саме, якщо ти знаєш, як воно все скінчиться, то дивитися шоу стає нудно. Знаєш, як до того, хто любить копирсатися в історичних подіях, це вельми дивний погляд. Так, де він має те саме коріння, що й людська ненависть до спойлерів. Радість відкриття у новизні та знання ту новизну прибирають. Тож замість того, щоб бути здивованим, ти просто чекаєш, доки нарешті та подія трапиться, що по-своєму псує твої загальні враження стосовно шоу. Наприклад, під час перегляду мені здавалося, що шоу ніби поспішає кудись. Та чи насправді це? Чи може я просто підсвідомо хотів, аби вони вже перестали комизитися, бо Шекспіра я читав, як все неминуче скінчиться, я знаю. Поза цього, більшість моїх поглядів на перший сезон не змінилися. Це й досі непогана трагедія, зрештою, що є добрим. І на цьому все. Час міжсезоння. Повільно оглядатимемо всю ту хрінь, що ви мені назамовляли за ці роки.